1 жовтня. І хочу, знаєте, що зробити? Окремий розклад на тему ось про голлівудський скандал. Інформація свіженька. Тільки вчора це прочитала в новинах. Вчора, до речі, ввечері. І думаю, ось зроблю розклад. Давайте розкажу, в чому справа, хто не знає. Скандальний репер і продюсер Діді Шон Комбс влаштовував вечірки, білі вечірки в Голлівуді. І так вже давненько. На цих вечірках відбувалося насильство, торгівля людьми, різні. Ну, я тут не можу казати ці слова, що в статті, ну, ви зрозуміли, що там відбувалося. Там були неповнолітні, як і хлопці, так і дівчата. Їх накачували алкоголем та наркотиками. Потім це знімали на камеру, але не тільки їх, і різні зірки там були теж присутні. Потім це знімали на камеру і шантажували. Ну, я вам кажу, 50 чоловік, 50 жінок подали иск на цього Комбса стосовно ось цього, що відбувалось на цих білих вечірках. Хто там був із зірок? Ну, наприклад, я не очікувала таке від Дженніфер Лопес, Бійонс, сім'я Кардаш'ян, то, в принципі, зрозуміло з ними все. Вілл Сміт теж він якийсь мутний. Леонардо Ді Капріо, ну, він не схожий на такого, знаєте. Джастін Бібер, коли ще йому було 15 років, він там був присутній. І що головне, і ще Дональд Трамп. Там ще багато-багато зірок, я не буду їх всіх тут перечисляти. Хто хоче почитати, що там відбувалося, волоси стають дибки, зайдіть і в Google так і введіть "скандал в Голлівуді". Тобто це новина вчорашнього дня, вчорашнього вечора. Взяла ще таку колоду, знаєте, таку. І що саме цікаве, ну, наприклад, я не здивована. Ну, тільки за Дженніфер Лопес, тому що, ну, якось, ну, вона мені подобалася. Фільми з її участю мені подобались, особливо старі. Ну, не знаю. Ну, це Голлівуд, що ви хочете? Там таке відбувається, що нікому. Ну, я не знаю, взагалі, оці всі зірки, вони взагалі себе поважають. Ну, це ж треба до себе взагалі не мати ніякої поваги. Ну, це ніже плінтуса. А пам'ятаєте, що в РФ було? Теж там якісь голі вечірки з, як її зовуть цю блогершу?
Блін, забула. Ивлеева. Не помню имя. Ивлеева. Настя чи Надя, Настя. В общем, Івлеєва. Пам'ятаєте, що там було? Цей Кіркоров засвітились там, оця п'яна, як її звуть, Лоліта, потім їх там. Ну, в общем, ви думаєте, там такого нема в РФ? Теж таке є, але, звісно, Америка переплюнула всіх. А в Україні, цікаво, є таке? Хочете, можемо запитати. Чи не питати, чи питати. Ну, давайте запитаємо, ну а що? В Україні є ось такі ганебні, давайте скажемо, вечірки, типу якось, типу таких, як відбуваються ось про те, що я тільки що прочитала. Зірки, Україна, чи є такі ганебні вечірки? Королева кубків. Ієрофант. Ого. Двійка жезлів. Десятка жезлів. Пасив. Важко. Смерть. Ну, я вам скажу так. Ось таких саме вечірок, як оце в Америці, що я прочитала, що це може бути там в РФ, там я теж не здивована взагалі. У нас прям такого самого ні, карти кажуть, нема, карта пасиву. У нас є, знаєте, які вечірки? Ну, то може не вечірки, але ось щось, типу жінка, ієрофант, жінка і ієрофант. Жінка така королева кубків, ну ви зрозуміли, типу там ієрофант такі, типу там депутати, багаті бізнесмени, там якісь впливові люди. Ось вони там можуть щось таке, типу, планувати, зустрічі, вечірки, щось типу такого ось є. Але ось те, що в Америці я прочитала, ні, тут карта пасиву чітко каже, що такого нема. Ну, вже добре. Справедливість. Ну, вже добре, знаєте, як трошечки стало легше на душі, бо якщо б я побачила, що те ж саме є, то. Давайте, знаєте, що я хочу запитати? За оцього Дональда Трампа. Бо, хто пам'ятає мої розклади, я казала, що прям перед самими виборами щось вспливе про нього, якась гидота. І ось вам, будь ласка, гидота. Там навіть його чи фото, чи відео є, виклали. Ось вам ця гидота. Це досить може, якщо це розкрутиться, воно досить може знизити йому рейтинг.
Ось так. Хоча про нього і так всі про це знають, що він полюбляє ось цим займатися. Так, давайте спочатку спитаємо, за чого Шона Комбса, репер Діді, він зараз під арештом. Що йому світить за це все, що він наробив? Скільки він життів скалічив? Я просто в шоці. Що цьому Шону Комбсу світить? Що його далі чекає? Окови. На нього, як знаєте, браслети одели, на нього одели браслети. Важка ситуація. Його чекає правосуддя від жінок. Він дуже багато скалічив життів, саме імператриця, жінок, саме жінок. О, дивіться, правосуддя на нього чекає. Правосуддя від жінок. Тобто його чекає в'язниця. І взагалі він не викрутиться. Ну, тут чітко. Правосуддя на нього чекає. І від кого? Від імператриці, від жінок. Він скалічив стільки життів. Це тільки 50 чоловік подали на нього. Це ті, хто не, ну, більш такий, знаєте, сміливий. А скільки є таких, які, ну, не можуть через це переступити. Так, далі саме цікаве. Дональд Трамп. <laughs> Дональд Трамп. Давайте спитаємо. Ось ця інформація вчора ввечері про голлівудський скандал, про вечірки білі, там, де був присутній і Дональд Трамп. Неодноразово, навіть є фото, відео. Хочу сказати, що чекає Дональда Трампа. До речі, кандидата в президенти Америки, нічого собі, що його чекає? Ось цей скандал. І там Дональд Трамп. Що його чекає? Дійсно скандал. 5 жезлів. Дивіться, дійсно скандал, ругня. Багато, я ж кажу, багато людей, хто за нього після цієї інформації, не те, що на нього буде гидко дивитись, а взагалі змінять про нього думку. Боротьба. 10 кубків серед людей, серед великої кількості людей. Боротьба. Світ, завершення, світ, завершення. Страх. Страх, що його чекає. Він буде захищатися, він буде захищатися. Знов важка ситуація. Завершення, тут взагалі завершення його, ну тобто багато людей, хто був за нього, тепер будуть проти нього.
Таке вже було в минулому. Тобто це не новина про нього. Ось про те, що він полюбляє. Ось що. Закриємо трошечки, щоб це. Тобто це не новина про нього. Але ось, знаєте, тут більший розголос, тут зірки такі відомі, тут, знаєте, якось там скільки на нього подавало жінок. Кілька жінок на нього подавали, типу, що він там їх домагався, а тут інше, тут якось воно масштабніше. Ну, Дональд Трамп після цієї скандальної новини в Голлівуді, ці білі вечірки репера Діді, Шона Комбса, ось Дональд Трамп. Що його чекає стосовно виборів? Туз мечів. Ой, буде захищатися, буде щось там, щось тут будуть, буде щось тут робити, треба щось робити. Уход. Уход від і вищий суд. Уход, в смысле уход. В смысле уход. А що його чекає на самих виборах цього Трампа? Що його чекає на самих виборах цього Трампа? Після цієї новини голлівудської, цього скандалу. Туз жезлів, королева мечів, 10 монет, 8 монет, таємниця. Таємниця про імператора вийшла наружу. Що його чекає? Сім мечів, те, що обман. Дорога, зв'язані руки. І знову окови. Він буде намагатися викрутитися з цієї ситуації. Буде намагатися викрутитися. Але ось жіночка ще якась дольє масла, підільє масла в вогонь, скоріш за все, Камала Гарріс. І його чекає колісниця, його дорога, його шлях до перемоги падає по дев'ятки жезлів і десятки мечів, як завершення, зв'яжуть йому так руки, що він не зможе викрутитися з цієї ситуації. Ну, тобто ось так. Ось так. Ось вам і Голлівуд. Така ось ситуація. Хочете, запитаємо ще про РФ, що там відбувається, чи є там такі білі, білі, чорні, прозрачні вечірки. В РФ є такі вечірки, типу якось в Голлівуді білі вечірки, типу як робив Шон Комбс. В РФ є такі вечірки? Ну, звичайно, є. Луна, приховані, дивіться, приховані, звісно, є. Агресивні. Королева жезлів, якась там це все організовує якась королева жезлів. Планування.
Угу. Чи є там такі вечірки? Да, повторення того, що було. І, до речі, там те ж саме відбувається. Такі карти прикрию. Там те ж саме відбувається практично ось повторення того, що було, те, що і тут, в Голлівуді. І там так само, дивіться, їх знімають, є відео, фото, і потім їх шантажують. В РФ те ж саме відбувається на цих вечірках. Да, там присутні ієрофанти, якісь папочки, там оці депутати, політики, оці всі бізнесмени, вони полюбляють такі вечірки, а потім з них тягнуть гроші, їх там знімають. Ну, там щось таке. Ну, щось таке. Ладно, не буду далі ковирятися, воно все одно нікому особливо не потрібно. Що в них там відбувається, хай вони там пощезнуть. Всім тихого дня.